Євангеліє на щодень, 17 грудня, Лука 14, 16, 24. Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Купив поле і мушу піти на нього подивитись, вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів, іду їх пробувати, прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди скоріш на майдани і вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, і ще є місце». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі і силуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних». Цей уривок показує нам, що Бог кличе всіх іти за ним. Слово «багатьох» означає всіх. Це справді так. Покажіть мені ту людину, якої Господь би не кликав, якої би не хотів бачити у своєму царстві. Бог кожну людину створив для вічності з ним, а хто є вибрані, це ті, які самі себе вибрали, бо вирішили відповісти на цей Божий заклик. Бачимо, як усі ці троє осіб в різний спосіб відмовляються або радше знаходять виправдання. Чому вони не можуть прийти на цей бенкет, не можуть відповісти на запрошення? Погляньмо на наше життя. З одного боку ми усвідомлюємо, як би мали жити, як нам треба чинити в певних обставинах, бо знаємо Божі заповіді. А з іншого, що в нас виходить натомість, бачимо, як ми відповідаємо на той Божий поклик. Завжди знаходимо причини, чому так не живемо, чому так не чинимо. Якщо хтось хоче виправдатися, то завжди шукає причини, а хто хоче відповісти на запрошення Бога, той завжди знайде можливість. Амінь.